Рятували під обстрілом.
Терпи, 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 терпи.
На Херсонщині спецпризначенці поліції надали допомогу пораненій дитині. Не допустити геноциду знову.
Чому подібне могло звершитися у ХХ сторіччі в центрі Європи?
В Миколаєві відзначили День пам'яті жертв Голокосту. Кицьки, краєвиди, пляшки.
Я тут їх показую трохи з іронією.
В обласному художньому музеї імені Верещагіна відкрилася виставка робіт Вадима Пустильника. Сьогодні п'ятниця, 26 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Учора, 25 січня, на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили керовану авіаційну ракету Х-59, випущену російським винищувачем Су-34. Також вчора, близько опівночі, ворог обстріляв акваторію Очаківської громади. А вже сьогодні, близько першої години ночі, окупанти вдарили з артилерії по Куцурубській громаді. В обох випадках, на щастя, обійшлося без постраждалих. Херсонська обласна військова адміністрація показала сьогодні наслідки чергових злочинів окупантів. Протягом доби ворог випустив по місту 26 артилерійських снарядів. А вже цієї ночі росіяни вдарили по житловим кварталам Херсона двома ракетами С-300. Мішенями ворожої атаки стали дитячий садок, квартири, торговельні площі. Поранення отримала 54-річна жінка. У неї вибухова травма та пошкодження ноги. Постраждалій надали допомогу на місці. Рятували під обстрілом. Бійці КОРДу надали допомогу пораненій дитині. Спецпризначенці перебували на бойовому завданні на Херсонщині, коли російські війська почали обстріли. Вже за кілька хвилин вони почули, що неподалік хтось кричить. Це був підліток, який буквально стікав кров'ю від уламкового поранення в ногу. Правоохоронці викликали швидку медичну допомогу, а до приїзду медиків наклали на ногу турнікет та підтримували з дитиною розмову. Лікарі госпіталізували хлопця, та зараз його стан стабільний. Миколаївські рятувальники відпрацювали сьогодні гасіння пожежі у медичному закладі. На базі однієї з міських лікарень відбулися пожежно-тактичні навчання. За легендою, горіння виникло на п'ятому поверсі першого корпусу лікарняного закладу. Медичний персонал та пацієнти виявилися відрізаними від сходових маршів, тому для їхньої евакуації задіяли автодрабину. Бійці ДСНС, залучені до ліквідації умовного загоряння, діяли у спорядженні, призначеному для роботи у задимлених приміщеннях. Окрема увага приділялася взаємодії адміністрації та персоналу об'єкту з вогнеборцями. Дії всіх учасників навчань отримали оцінку «задовільно».
Не допустити геноциду знову. В Миколаєві сьогодні відзначили День пам'яті жертв Голокосту, масштабної розправи нацистського режиму над євреями у роки Другої світової війни. В Миколаєві Голокост забрав життя близько 10 тисяч представників цієї етнічної групи. Докладніше про пам'ятний захід у матеріалі Сергія Лисюка.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається 27 січня. Під час Другої світової війни жертвами нацистських злочинів в Європі стало 6 мільйонів євреїв. В Миколаєві загарбники стратили близько 10 тисяч представників цієї етнічної громади.
Головне те, що ми пам'ятаємо про цей день, ми пам'ятаємо про день, коли ми відмічаємо саме трагедію Голокосту, трагедію знищення 6 мільйонів євреїв Європи. І завжди, крім історичних подій, ми згадуємо і про те, чому подібне могло звершитися у ХХ сторіччі в центрі Європи.
Захід біля меморіалу жертвам Голокосту був організований єврейською громадою Миколаївщини спільно з міською та обласною владою.
Сьогодні, коли в нас є ворог, який також знищує населення тільки за те, що вони українці, тобто історія, знаєте, вона чимось схожа і повторюється. І тому задля того, щоб всьому світу сказати, що такого не повинно відбуватися, саме в цьому важливість проведення даних заходів.
Також єврейська громада веде перемовини з міською владою щодо реалізації проєкту скверу праведників народів світу поруч з меморіалом жертвам Голокосту.
Це для мене дуже важливе питання, тому що праведники народів світу – це святі люди і герої, які рятували євреїв, незважаючи на загрозу своєму життю, життю своєї сім'ї. І вони заслуговують того, щоб не тільки книги видавати, які ми видавали, а заслуговують того, щоб пам'ять відмітилась на мапі нашого міста.
Михайло Гольденберг сподівається, проєкт скверу вдасться втілити ще при житті праведника Івана Кіндратовича Цибульку, котрий нині мешкає в селі Секретарка на Первомайщині. Його дочка пані Любов розповідає, батько врятував від нацистів трирічну єврейську дівчинку Раю і виростив як власну дитину.
В димоході її ховали. Ну, прятали, от, тому що люди різні бувають, могли зрадити. Не кожен чоловік може жертвувати самим собою, що отак піти на це. Це ж тоді сложно в таке тяжеле время ростити чужу дитину. Но вона дуже хорошо относилась і була вже взрослою, дуже хорошо родителям допомагала. Вона розуміла, що їй спасли життя.
У виступах учасники заходу наголошували, людство повинне пам'ятати і вшановувати жертв Голокосту для того, щоб не допустити подібних трагедій в майбутньому. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Агентство ООН у справах біженців попередило про уповільнення допомоги Україні. Там називають гуманітарну ситуацію в Україні дуже серйозною. Однак вказують на скорочення фінансування допомоги в порівнянні з попередніми роками. На думку чиновників ООН, війна в Україні втратила міжнародну увагу. В заголовках газет домінує війна в секторі Газа. А три основні донори – Німеччина, США та ЄС – розмір допомоги Україні ще не визначали. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, в Україні зараз налічується майже 4 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Також більше 6 мільйонів українців знайшли тимчасовий притулок в інших країнах. Міністерський десант. Сьогодні Миколаїв відвідала група високопосадовців України та Королівства Данії. За результатами візиту вони зустрілися з журналістами. Про що говорили, знає Катерина Рупташ.
У п'ятницю 26 січня до Миколаєва прибула делегація із Данії на чолі з міністром закордонних справ Ларсом Льоке Расмусеном. Його супроводжував український колега Дмитро Кулеба. У підсумковій заяві за результатами зустрічі данський посадовець повідомив про відкриття канцелярії посольства Данії у Миколаєві.
Rebuild Mykolaiv City and
Ми будемо підтримувати Миколаїв і допомагати йому у відновленні після війни, а також поверненні до нормального життя. Це важливо, особливо зважаючи на те, що Росія продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі. Як я побачив, за останній рік багато людей почало повертатися до міста, і це є результатом нашої спільної роботи. Тому для ще кращих результатів ми будемо далі працювати з Україною в цьому напрямку.
to become a full member of.
Зі свого боку Дмитро Кулеба відзначив, що Данія стала першою країною, яка погодилась відкрити офіс в одному з регіонів України.
Ми сьогодні провели ретельний <clears throat> розбір цього питання і дійшли спільного висновку, що є в данцях частка української крові, а в українцях частка данської крові. Данія стала першою країною, яка відкрила подібний канцелярію свого посольства в регіоні України, є лише матеріальним підтвердженням цього факту.
У підсумку очільник українського МЗС наголосив, що це не останній візит його колеги до Миколаєва. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Берегиня буття. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка робіт первомайської художниці Катерини Баранюк. Експозиція стала черговою в серії «Берегині України». Назву одній з робіт художниці дали відвідувачі. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Персональна виставка художниці з Первомайщини Катерини Баранюк розпочала роботу 25 січня. «Берегиня буття» є 12-ю експозицією в циклі «Берегині України», започаткованому Центральною міською бібліотекою імені Марка Кропивницького.
Я думаю, що це і далеко не остання така виставка, тому що жінки сьогодні дуже багато чого виносять на своїх тендітних плечах. Жінки багато в чому стають справжніми берегинями, справжніми янголами. І це також додаткова наша мета за допомогою цих виставок нагадувати кожній жінці про таке її сьогоднішнє наповнення.
Катерина Баранюк представила на виставці 15 авторських робіт. Експозиція складається з мальовничих полотен, кольорової графіки сучасних витинанок. Гості презентації навіть отримали можливість дати назву одній з них. Остаточний варіант «Пішли, щоб народитися».
Понад 20 років Катерина займається творчістю, а за 20 років у творчому здобутку цієї художниці було понад 1000 живописних графічних картин. Але під час війни майже усі свої картини вона розпродала на благодійних аукціонах на підтримку ЗСУ. Всі кошти вона віддала саме, аби допомогти нашим хлопцям.
Ознайомитися з новими роботами Катерини Баранюк миколаївці зможуть в арт-галереї на Потьомкінській. Виставка триватиме до 16 лютого. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Кицьки, краєвиди, пляшки. Виставка під такою назвою стартувала в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Її автор, миколаївський художник Вадим Пустильник, представив у експозиції понад півсотні робіт. У чому їх особливість та який сенс закладений у картинах, дізнавалися наші кореспонденти.
Подарувати тепло та нагадати про важливе. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт миколаївського художника Вадима Пустильника «Кицьки, краєвиди, пляшки». В експозиції представлено 52 роботи. На них можна побачити котів з їхніми різними настроями, натюрморти з пляшками, а також різноманіття краєвидів Миколаєва.
Здавалось би, такі роботи не мають між собою нічого такого общого, от, взагалі. Але як дивитися. Начнемо з кицьок. Я їх просто люблю і дуже поважаю. Це така тваринка, вона ж ще з давніх давен з людьми живе. От. І так пристосувалася до людини, така хитрюща, така ласкава.
Пляшки у картинах несуть за собою сатиричний підтекст, каже художник. Та, згадуючи події у Миколаєві у перші тижні Великої війни, додає, вони можуть бути не лише ознакою алкоголізму, а й справжньою зброєю у битві проти агресора. У своїх роботах Вадим Пустильник висміює соціальні проблеми, у тому числі і нашого ворога.
Вони згодні продати душу і свою батьківщину за оці Рублі, та й доларами вони не брезгують. Ну і водяра, ясне діло.
Художник має особливе бачення, діляться відвідувачі, і саме це викликає тепло та спогади про важливі для кожного місця та речі.
Я думаю, всем пришедшим сегодня на выставку понравятся и эти коты, и эти пейзажи, и эти уголки Николаева, на которые мы ходим мимо. И мы на них не обращаем как бы в своей обыденной жизни каких-то особых впечатлений они не оставляют. А когда смотришь на эти пейзажи уже на полотне художника, это воспринимаешь совершенно по-другому.
Експозиція функціонуватиме у музеї ще понад місяць, тож усі охочі можуть відвідати її, аби також пройнятися атмосферою краєвидів Миколаєва, кицьок та пляшок. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. 25 січня у Києві розпочався чемпіонат України з фехтування на рапірах серед юніорів та юніорок. У перший змагальний день вихованці Миколаївської школи фехтування здобули 5 нагород. Мілана Степовик стала чемпіонкою, Микита Асташов та Анастасія Єрофєєнко здобули срібло в особистій першості, а у Михайла Гуріна та Кіри Пронь – бронзові медалі. Вітаємо спортсменів та їх тренерів Ларису Павленко, Ірину Зикову, Маргариту Сопінську, Вікторію Юріну та Ігоря Довженка. Наостанок про погоду в суботу, 27 січня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде затягнено хмарами. Опадів синоптики не передбачають. Температура коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 80%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.